Всім привіт! Це Ліза Краснова і сьогодні ваша улюблена рубрика, а саме порожні пляшечки. Сьогодні я покажу дійсно дієві засоби, які мені дуже сподобались, які я можу вам дуже сильно радити. Також хочу зробити вам приємний сюрприз в цьому відео і підготувала для вас подаруночок, щоб ви також змогли відчути цю дієвість на собі. Тож деякі з тих засобів, які я тут показую, також відправляться до вас. Посилання на всі засоби, а також умови розіграшу будуть в інфобоксі. Так, перше, з чого хочу почати, це моя супер радість. Я бачу в себе дуже багато baby hair. Це такі маленькі новенькі волосинки. І я вам вже раніше в інших відео казала, що мені здається, що почало рости волосся, а тепер я розумію, що мені не здається. Звичайно, я розумію, що це не миттєвий ефект, але є засоби, які я якраз використовую останні кілька місяців. По-перше, будь-яка краса, вона починається зсередини організму. У мене, як виявилось, ціла купа засобів, які, я так бачу, тому сприяли, що в мене класно почало рости волосся. Я вже допила другу баночку ось такого комплексу від Perla Helsa. Це Multi Beauty Duo Caps. І тут все так сплановано, що ви зранку приймаєте капсулу і в обід. І вони працюють за принципом антагоністів і протагоністів, тобто тут зібрані вітаміни, які одне одному не суперечать. Я залишу посилання на сайт, ви зможете побачити склад всіх засобів. І, до речі, деякі з цих позицій продаються одразу комбо-набором для того, щоб зразу зробити супер рутину зсередини для вашого організму. Також я закінчила магній, ось так він виглядає. Дуже сильно допомагає підтримувати кукуху в порядку. Я випиваю на ніч перед сном, і це дійсно покращує засинання. І супер важливо, щоб ви на цей момент, хоча б на півгодини відклали телефон. Тобто ви приймаєте цю капсулу, ідете, не знаю, чи може вмиваєтесь, якимись справами займаєтесь, але не втикаєте в гаджети, тому що вони все одно протидіють засинанню через просто фізіологічні властивості світла на ваші очі. Дуже класно працює. По-перше, це заспокоєння нервової системи. По-друге, магній – це дійсно те, що у всьому процесі життєдіяльності бере участь. Тож майте на увазі. І також вам ще такий маленький новорічний сюрприз. Буде діяти спеціальний промокод на знижку на всі ці товари від Perla Helsa, і також ця знижка буде сумуватися з тими пропозиціями, що вже діє на сайті, тож обов'язково переходьте. Внесла в свою рутину ось таку олійку для волосся. Мені дуже подобається результат, я наношу на коріння, дивлячись, скільки в мене є часу, але хоча б на півгодинки. Я спочатку роблю масаж шкіри голови і тільки потім наношу цю олійку. Я з нею ходжу і потім вже змиваю шампунем. Мені дуже сильно подобається саме ця, вона дуже ніжна, вона така більш рідка, класно розподіляється по шкірі голови, не закупорює її, не залишає ніяких відчуттів неприємних. Після того я використовую більш очищувальний шампунь. Для мене це ось такий від Rene Furterer triphasic. Він також для того, щоб волосся менше випадало, щоб протидіяти цьому процесу. І дуже класно його промиває, прочищає, змиває абсолютно всі оці залишки олійки. Олійку я наношу, коли в мене є можливість, бо я завжди мию волосся зранку і кожен день, і не завжди зранку є час для того, щоб нанести олійку. Тому вже як попадеться. Інколи це кілька разів в тиждень, інколи це раз на тиждень, там на 10 днів, але все ж таки, коли є можливість, я одразу це роблю. Якщо можливості зранку нанести олійку немає, то я наношу з вечора ось такий тонік для росту волосся від weleda, всі від нього піщать. Цей засіб має дуже приємний аромат. Прям такий розмариновий, свіжий, такий прям яскравий. І також дуже класно залишає відчуття на шкірі голови. Вона така, наче трошки збадьорена і дуже-дуже свіжа. Це можна наносити і зранку, і ввечері. Ну, тобто дівчатка із тіктоків, наші експерти, вони наносять і зранку, і ввечері, але мені, до прикладу, не завжди я тримаю в думці, що треба нанести цей засіб після того, як я помила волосся. Коротше, зазвичай ввечері я пам'ятаю, зранку можу завтикати. Останній засіб 150 разів вам показувала, обожнюю. Можна придбати міні-версію, повнорозмірну версію, звичайно, повнорозмірну вигідніше. Але оце просто супер, надзвичайно ідеальний засіб, коли в мене було волосся до поясу, якщо ви пам'ятаєте. Я його відростила саме завдяки цьому засобу, тому що воно дуже класно тримало довжину, тримало еластичність, не давало волосю сіктись і прям офігенний продукт, плюс також має термозахисні властивості. І мені здається, що це найкращий засіб для зовнішнього використання, який я знайшла для себе. І, звичайно, зима, вітамін Д. Без нього нікуди. Це те, що також дуже сильно підтримує кукуху, дуже сильно підтримує, в принципі, життєдіяльність організму. Це і діткам корисно, нам це обов'язково корисно в такий осінньо-зимовий період недостатку світла. І взагалі це теж дуже класний вітамін, який в підтримуючому дозуванні от 2000 ви можете приймати. Але якщо у вас прям супер дефіцит, звичайно, ви відчуваєте таку апатію, сильну втомленість, обов'язково проконсультуйтесь із лікарем, щоб встановити, чи немає у вас якихось хронічних таких перебігів захворювань, скажімо так, щоб ви знали свій анамнез, могли вже більш конкретніше, доцільніше його коригувати. Ну і колаген рідкий, до речі, це найсмачніший. Ні, не так, це взагалі єдиний смачний колаген, який я приймала в своєму житті. Ось такий колаген-нектар, він надзвичайно, неймовірно пахне тропічними фруктами. Вони зараз ще по секрету вам скажу, я була на дегустації шоколадних смаків.
Будуть скоро вводити новий смак, і ми там голосували, який нам більше сподобався. Коротше, було багато дівчат, і дійсно прикольно, було багато різних смаків. Цей колаген теж дуже кльовий, ви його приймаєте, він такий солоденький, дуже смачний. В мене така рутина, наче серце зранку я приймаю колаген, потім я приймала цю ранкову мультиб'юті, або вітамін Д. Потім в день я приймала другу частинку мультиб'юті, якщо я була на цих вітамінах. І ввечері я вже пила магній. Це все було про мою рутину того, що в мене почало класно рости волосся. Так що обов'язково скористайтеся і знижкою, і обов'язково беріть участь в розіграші, щоб також познайомитися з одним із моїх улюблених засобів. Ще дуже багато мені хвалять мою посмішку. І я, знаєте, мені кожен раз кажуть: боже, в тебе така гарна посмішка. А мені так і хочеться сказати, якби ви знали, скільки вона мені коштує. В мене, якщо що, не вініри, хоча так багато кому здається. Але я знайшла зараз для себе дуже класну клініку, її відкрили мої друзі, тому я їм супер сильно довіряю. І це були єдині люди, які виправили мою проблему кровоточивості ясен, тому що мені казали, що я просто занадто активно чищу зуби. А з'ясувалося, що мені просто треба було звернутися до пародонтолога, до якого мене ніколи ніхто не відправляв. Потім з'ясувалося, що таки так, і ми все виправили, і я така щаслива. Коротше, якщо вам треба класна стоматологічна клініка, по-перше, або у вас важке видалення, або у вас якась імплантація, цим займається саме Артем, якого я особисто знаю, і він прям супер прискіпливий. Це саме він мене відправив до пародонтолога. І тепер я прям вообще дуже щаслива. Також там працює дуже класна ортодонт, яка навчалася в мого лікаря, який мені в дитинстві ставив брекети. Він прям офігенний. Стефан Іванович, якщо хтось його знає, Тріль. Передавайте йому сердечко від мене. Третє, закінчила ополіскувач від Тебодонт. Я обожнюю чайне дерево, ви це знаєте. Я знаю, що небагато його люблять, але цей дуже класний дієвий засіб для того, щоб підтримувати здоров'я ротової порожнини. Бо інші отакі ополіскувачі, вони насправді нічого не роблять профілактичного і дуже мало засобів, які реально діють. Я знайшла супер класні набори нанаттійно ось тих змінних блоків. По-перше, ви маєте завжди змінювати щітку після того, як ви робите профілактику чищення, гігієну стоматологічну у лікаря. А це має бути десь раз на півроку обов'язково. Плюс, якщо ви сильно перехворіли якимись хворобами інфекційними, також рекомендується замінювати або щітку, або цю щітку-насадку, тому що всі бактерії, які у вас накопичились, вони залишаються у вас в роті, на цій щітці, і потім ви їх туди-сюди, коротше, оце колбасите. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Я користуюся ультразвуковою щіткою Philips вже Боже, я не знаю, не згадаю вже скільки, 10 років, може? Однією тією самою вона супер працює. Любімочка, я в шоці від цієї сироватки. Вона так класно зволожує шкіру, вона її наче відновлює. Це просто відкриття року. Я буду робити ще огляд доглядових засобів моїх фаворитів року. Ну, ця сироватка, вона надзвичайно, якась магія в баночці. Я не знаю, як це пояснити. Вона неймовірно, супер круто працює. Просто неперевершена. Я повернулась до своїх кремів Uriage. Я, до речі, зараз проходжу курс жовтого лазера. Якраз от цей крем із серії Розільєн, який підтримує чутливу шкіру, шкіру з розацея, шкіру, яка схильна до почервонінь. Плюс, взагалі, я кому не рекомендувала цей крем, всі в захваті. В мене в сусідки була алергічна реакція, і в неї все напухло обличчя, а коли в тебе алергія і набряк, то шкіра болить. Ну, я знаю просто це відчуття. І вона сказала, що це був єдиний крем, який їй було комфортно наносити на обличчя і який дійсно їй надав це зволоження і заспокоєння. Тож, якщо у вас є проблематика, зверніть увагу. Я просто в захваті була від цього набору для домашнього ламінування. Я побачила рекламу у блогерів. Треба знімати знову відео покупки під впливом YouTube. У мене вже одне є, подивіться обов'язково, там прям є на що подивитися. Класний дуже набір, якщо ви не вмієте, якщо ви не пробували, якщо вам шкода грошей іти до спеціаліста, тут вистачає набору, як вони кажуть, на два використання, але коли ви вже відкрили ці пакетики, або ви маєте зібратися з подружкою, або, ну, зрозуміти, що ви просто викидаєте те, що залишається, бо ламінування не можна робити частіше, ніж в 2 місяці, щоб вам не казали. Це дуже некорисно для волосків, бо я навчалася на бровіста і я знаю, що говорю. А це, ну, коротше, вони потім у вас просто виваляться, ну, відламаються, або почнуть так жахливо крутитися просто через те, що ви пошкодите собі кортекс, і вони такі «пока». От, тому, будь ласка, не робіть ламінування, навіть супер таке делікатне, частіше, ніж раз на 2 місяці. Я, оскільки зараз вже ж делікатними засобами користуюся, сильно сподобався ось цей продукт від La Roche-Posay. Це, я не можу навіть сказати, що це гель для вмивання, бо воно взагалі не піниться. Тут навіть немає чому пінитись. Я дивлюсь в складі, тут немає ніяких сульфатів, воно так легесенько очищує і не пересушує. Мені сподобався цей продукт. Якщо у вас є проблеми з чутливістю, з пересушенням, спробуйте. Він не має пінки, ну, не має цього відчуття чистоти до скрипу, але з іншого боку він і не з'їдає вашу гідроліпідну плівку. Звичайно, моя любімочка, що може бути краще за Carmex. Обожнюю! Мій найкращий бальзам для губ. Я, до речі, зараз купила з манго. Він такий класний. Від Панорама. Дуже мені сподобалось. Спочатку я на неї фукала, потім я її розкусила, і тепер я вважаю, що вона дуже годна альтернатива моїй любімки від So Couture. Ось така щіточка, я її показувала в фаворити топ-10 за 10 років, обов'язково подивіться те відео. І останнє на сьогодні Мої улюблені мініатюрні, отакі класнючі, тоненькі, худенькі санітайзери. Ідеально, я завжди їх замовляю, різні аромати в них є, бананчик такий радісний, веселий. Але якщо ви не любите супер яскраві аромати, то там є шампанський, він такий взагалі нейтральний. А я залишу вам посилання на них. Я вважаю, що це топовіший продукт з Mermaid. Я познайомилась, до речі, з їх власником і йому виразила свою любов до цих засобів. Це були мої топові, класні, порожні пляшечки, і це дійсно ті засоби, які я можу вам дуже рекомендувати, тому що деякі з них, ну давайте так, майже всі ви бачите вже не вперше. І це ті продукти, які я зацінила, які я протестувала вже не один місяць, а деякі зі мною вже ого-го скільки давно. Мені здається, цей вітамін Д я показую вже третій рік. От, тому обов'язково скористайтеся промокодом знизу, обов'язково беріть участь у розіграші. Я бажаю вам чудового дня. Не забудьте про свій щоденний донатик і розкажіть мені, як пройшов ваш новий рік. До зустрічі в нових відео!